Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – неозначений артикль a, an, означений артикль the та ситуація, коли ми не вживаємо жоден з цих артиклів. Переходимо до таблички, збільшуємо. Якість, звичайно, буде гіршою при збільшенні, але нічого, побачимо. Ну, трішечки, може, зменшу. Давайте згадаємо, чим відрізняється артикль «a» від його похідного «an». А відрізняється він тим, що «a» ми вживаємо, коли слово починається з приголосної, «an» – коли з голосної. І вживаємо ми цей неозначений артикль перше, коли говоримо про щось вперше. First mention – перше згадування чогось. Наприклад, I saw an old woman and a dog in the park. Я бачила стару жінку і собаку у парку. Ми вперше кажемо про жінку, вперше кажемо про собаку. Ми не знаємо, що це за жінка, що це за собака, тому ми вживаємо «a» або «an». «An», тому що наступне слово починається з голосної, «a», тому що наступне слово починається з приголосної. Друге – jobs – професії. З професіями у однині ми також завжди вживаємо артикль «a» або «an». Paula is a teacher. Паула – вчитель. Descriptions – описи. Коли ми щось описуємо. Paris is an interesting city. Париж – цікаве місто. Також an, тому що наступне слово починається з голосної. Далі вживання артикля the. Перше. Second mention. З a у нас було first mention, з the second mention. Тобто, коли ми вже вдруге говоримо про когось або щось, тоді ми з тим словом вживаємо the, тому що конкретно маємо когось або щось на увазі. I saw a man and a dog. The man was old. Я бачив чоловіка та собаку. Тут ми про них говоримо вперше. Це будь-який чоловік, будь-яка собака. У другому реченні ми вже говоримо про конкретного чоловіка, про того, якого ми бачили з собакою. The man was old. Чоловік був старий. Тобто, вперше кажемо про когось або щось, вживаємо «a», вдруге вживаємо the.
Specific things – конкретні речі. Ну, у даному випадку це не тільки речі, це і люди в нас. Тобто, коли ми маємо когось конкретного на увазі. The children are in the garden. Діти у саду. Ми говоримо про конкретних дітей у конкретному саду. Ми знаємо, про яких дітей і про який сад іде мова. Далі, only one thing. Тільки одна річ. Таке у нас є тільки одне і більше немає. Наприклад, the moon looks beautiful today. Місяць виглядає гарним сьогодні. От місяць, він у нас один, більше немає. Також the sun – сонце, the internet – інтернет. Ну, те, що єдине в своєму роді, більше такого немає. Далі, common places – загальні місця. We are going to the park. Ми йдемо до парку. Загальні місця – це як громадські місця, де збираються люди. Наприклад, we are going to the restaurant, we are going to the cinema. В такому випадку ми вживаємо the. Superlatives – найвищий ступінь порівняння прикметників. He's the best student in the class. Він найкращий студент у класі. У найвищому ступені порівняння ми з вами вчили, що ми завжди вживаємо артикль the. Якщо це у нас ем, коротке слово або двоскладове, яке закінчується на y, ми завжди вживаємо the і далі додаємо E S T суфікс. А якщо у нас most для багатоскладових слів, то ми вживаємо the most. Musical instruments – музикальні інструменти. My daughter plays the violin. Моя донька грає на е, скрипці. Завжди перед музичним інструментом ми вживаємо the. Play the violin, play the guitar, play the piano. The плюс музичний інструмент. Далі zero articles, коли ми вже взагалі не вживаємо артиклі. General meaning – загальне значення. Тобто, коли ми говоримо про людей або про речі, взагалі ми не маємо якихось конкретних людей або речей. I don't like children. Мені не подобаються діти. Children in general. Діти взагалі. Не конкретно якісь діти. Якщо у нас тут був приклад з дітьми, ми казали the children are in the garden. Діти у саду. Ми знали, про яких дітей йде мова. То тут ми взагалі кажемо, що діти мені не подобаються.
Якби я сказала, що мала на увазі, що мені не подобаються діти, наприклад, у цьому класі, або ті, які от знаходяться на вулиці зараз, я їх бачу, тоді я б казала б I don't like the children там, in this class. А якщо я кажу взагалі про щось або когось, я, і не тільки я, артикль the не вживаємо. Meals. З їжею. Meals – це в нас breakfast, lunch, dinner і все, розігналися. З цими словами ми також не вживаємо артикль. What time do you have breakfast? О котрій годині ти снідаєш? Але якщо у нас перед breakfast вживається прикметник, який, яка, яке, які, тоді ми перед прикметником вживаємо артикль a. Я знімала короткий шот на цю тему, я у кінці відео його додам. Наприклад, we had a delicious dinner with our friends. Ми мали дуже смачну dinner, я сказала, не пам'ятаю, вечерю з нашими друзями. Тобто, якщо у нас просто слова breakfast, lunch, dinner, то ми не вживаємо артиклі. Якщо у нас перед цими словами стоїть прикметник, то ми вживаємо артикль a перед прикметником. Далі years, months, days. Роки, місяці, дні. two thousand five was a great year. дві тисячі п'ятий рік був чудовим роком. Ми перед ним артикль не вживаємо. Так само in January, on Monday. Перед цими також, перед словами цих категорій ми також артикль не вживаємо. T V. Зі словом T V. There is a good film on T V. По телевізору або по телебаченню йде гарний фільм. Трішечки нижче у нас буде правило, що якщо у нас мається на увазі сам девайс, сам телевізор як предмет, а не телебачення, то він буде з артиклем. Ми дійдемо до цього правила. Далі, languages, school subjects, мови та шкільні предмети. He doesn't speak English. I study biology. Він не говорить англійською. Немає артикля перед англійською, перед мовою не вживаємо. Я вивчаю біологію. Також перед біологією не вживаємо артикль. І слова next, last. We went to the theater last week. Ми ходили до театру минулого тижня. Також перед ними не вживаємо. Далі, коли це стосується м- тижня, року, дня, от в таких випадках ми не вживаємо the перед цими словами.
Далі, давайте подивимося, чого у нас не було. A N було, коли про перш, перший раз про щось згадуємо, ми вживаємо a an. Професії та опис також буде a an. Вчитель цікаве місто, це в нас було. When I was a teenager, I enjoyed sleeping. Коли я був тінейджером, підлітком, я насолоджувався сном. Е, Також нам, до речі, додали what kind of person or thing, something, somebody is. Також ми вживаємо a an, коли розповідаємо, ким є людина або чим є щось. От тут ми розповідаємо, що я був підлітком. I was a teenager. Далі зверніть вашу увагу на те, що ми не можемо вживати іменники, злічувані іменники однини самостійно. З ними обов'язково має щось бути або артиклі, або присвійний прикметник і так далі. Приклад. I don't have a driving license. Бачимо, у нас license, driving license, і перед ним вживається артикль a. Ми не можемо сказати просто I don't have driving license. Далі. This hotel doesn't have a spa. У цьому готелі немає спа. Також перед spa у нас артикль a. Тобто злічуваний іменник в однині завжди потребує перед собою або артикля, або присвійного займенника. Не займенника, а прикметника. Тому що присвійний займенник, ми з вами це проходили, вживається без іменника. Наприклад, this is my car – це моя машина. My – це присвійний прикметник. Якщо ми хочемо вжити присвійний займенник, він буде звучати як mine у цьому випадку, і речення буде звучати як this car is mine. Mine вже без іменника. Далі вживання the. Вживаємо the, коли ми згадуємо про щось або когось вдруге. Так, це в нас було. Specific things, конкретні речі також у нас було. було. There is only one. Коли щось є єдине у своєму роді, більше такого немає. Це у нас було про місяць, сонце я вам давала приклад, інтернет. Що нам тут дають? Тут нам дають ще приклади. Давайте їх перечитаємо. This company is very profitable. Ця компанія дуже прибуткова. The manager must be really good. А є там щось далі, далі ще? Ні. Менеджер має бути дуже дійсно хорошим, гарним або дуже гарним. Менеджер у цій компанії тільки один, іншого немає. I'd like to live in this country, but not in the capital.
Я б хотів жити у цій країні, але не у столиці. Столиця, вона одна у цієї країни, тому вживаємо the. The moon looks beautiful today. Місяць виглядає гарним сьогодні. Це у нас було. Далі. Common places in town. Загальні місця у місті. Громадські місця. От з ними ми вживаємо the. Це може бути the park, the cinema, the doctor. Мається на увазі йти до лікаря, йти у лікарню. І так далі. I'm going to the bank. Я йду до банку. I found Peter at the station. Я знайшов Пітера на вокзалі, на станції. I'm at the library. Я у бібліотеці. Далі. І зверніть увагу, що з громадськими місцями ми вживаємо артикль at. Але також можемо зустріти in, і це також буде вірно, особливо в американській англійській. Але як вони пояснюють це правило, що якщо ми взагалі маємо на увазі громадське місце, то ми вживаємо at. Якщо ми там знаходимось усередині, наприклад, я у ресторані, я там всередині знаходжусь, то ми кажемо I am in the restaurant. Далі, це так пояснювали нейтіви. Дуже люблю дивитися прямі ефіри або просто уроки з носіями, але саме вчителями, тому що звичайні носії не можуть навчити правильній англійській. Так само, як і якщо взяти українця, ну, я вважаю, що не може звичайний українець навчити українській мові правильно іноземця, тому що вчити правильно має саме вчитель. Далі, superlatives – найвищий ступінь прикметників. Ми про це вже казали і раніше вчили, що завжди з ними вживаємо артикль the. Далі музикальні інструменти сказали. Коли не вживаємо артиклі, ми їх не вживаємо перед множиною або незлічуваними іменниками, коли говоримо про щось взагалі. I don't drink milk. Я не п'ю молоко. Women drive more cautiously than men. Жінки кермують автомобілем більш обережно, ніж чоловіки. Хм. Не знаю, я не згодна. А ви згодні? Мені здається, що краще чоловіків, ну, не можуть жінки кермувати. Це тільки одиниці. Одиниці жінок, які кермують краще. Ну, це, власне, моя думка.
Нікому її не нав'язую, <laughs> просто поділилася. Далі, compare. Порівняйте. I love music. Я люблю музику. Music in general. Музику взагалі. Я кажу про музику взагалі, що я її люблю. I loved the music at the party. Specific music. Мені сподобалася музика на вечірці. Конкретна музика. Тобто я кажу про музику, яка була на вечірці, не взагалі. Тому взагалі без артиклю, конкретно з артиклем. Children are often difficult. Children in general. Діти часто складні. Діти взагалі. They are a very, they are a nice family. The children are very funny. Вони гарна родина. Діти дуже кумедні. The children in the family. Є там де у нас? Там не the, а that. Ну, це те ж саме. Конкретні, конкретна родина. Значить, родина. Вони гарна родина, діти дуже кумедні. Ді, конкретні діти у цій родині. Далі, meals. Ми не вживаємо артиклі зі словами breakfast, lunch, dinner. Dinner is served at eight. Обід, точніше вечерю подають о восьмій. О, нарешті вже пішов у нас тут пасив. Пасивний стан попався нам. Не можу вже діждатися часу, коли поясню вам пасив, але все йде у нас по порядочку, за планом, за схемою, тому дуже сподіваюся, що дійдемо, <laughs> що я не кину це діло. I always have breakfast with my children. Я часто снідаю з моїми дітьми. Breakfast, dinner, без артиклей. Далі. Years, months and days. Роки, місяці, дні. Також це ми вже проходили. T V. О, ось цей момент. We do not use an article with T V when used as a broadcasting service. Ми не вживаємо артикль з телевізором, коли T V використовується для сервісу трансляції, але не для appliance. Appliance – це м, прилад, телевізор, у якому, у який ми дивимося і бачимо зображення. Тобто, якщо ми говоримо про телебачення, то ми артикль не вживаємо. Якщо ми говоримо про прилад, то ми вживаємо a. I saw it on T V. Я бачив це по телебаченню. I don't watch T V. Я не дивлюсь телевізор у значенні телебачення. Turn off the T V. I've bought a new T V. Вимкни телевізор. Я купив новий телевізор. У першому випадку у нас артикль the, тому що ми маємо на увазі конкретний телевізор, вимкни якийсь кон- ну, конкретний. А у другому a, тому що просто мається на увазі телевізор. Ми вперше говоримо про якусь річ. Далі. Назви мов та шкільні предмети. Це у нас також було, і приклади такі самі. Next, last. We do not use an article before next and last plus time expression when they mean before or after now. Ми не вживаємо артиклі зі словом next та last плюс е, часовий вираз, коли вони означають, оці слова означають до теперішнього моменту або після. Приклад. The meeting is next Tuesday. Зустріч відбудеться наступного, четв... наступного четверга. Тобто наступного – це після теперішнього моменту. I saw him last week. Я бачив його минулого тижня, тобто до цього моменту, до цього тижня. Далі порівняйте. Compare. Last year we spent one week in London. Last year означає the year before now. Минулого року ми провели один тиждень у Лондоні. Минулого року означає рік до теперішнього моменту. Наступне, також у нас last. We really loved London. The last day we were really sad. The last day, the last day is of the trip, not the day before now. Що це все таке? Ми дуже, нам дуже сподобався Лондон. В останній день нам було дуже сумно. У останній день. Останній день у цьому реченні дорівнює останньому дню тієї подорожі, але не дню до теперішнього моменту. Тобто, як нам легше запам'ятати, якщо ми кажемо минулого року, минулого тижня, наступного року, наступного тижня, у цьому випадку ми не вживаємо the. Якщо ми кажемо останній, the last day, останній, це не до цього моменту, не після, це просто останній. Тоді ми вживаємо the. В принципі, все. Можемо переходити до виконання вправи.
Так. Choose a, an, the or no article to complete the following sentences. Оберіть a, an, the або зовсім не обирати артиклі, щоб доповнити наступні речення. We bought some cheese and ham. Ми купили сир та шинку. Cheese was delicious. Сир був смачним. І нам даються такі варіанти. A, взагалі нічого, the. Ми про сир вже говорили у першому реченні. Значить, ми вже повторно говоримо про нього. А якщо повторно, то ми вживаємо the. The cheese. Далі, it's interesting book. Це цікава книга. Яка цікава? Тут ми описуємо книгу. Коли ми щось описуємо, ми також вживаємо a/an. Що у нас дають? Дають an, the і нічого. Нам підходить an, тому що слово починається з голосної, тому обираємо an. There was document on the table. На столі був документ. Вперше ми про нього говоримо, не знаємо, що це документ, тому a document. Experts say that coffee can be good for your health. Так, експерти кажуть, що кава може бути корисною для твого здоров'я. Good for – корисний для. Значить, ми говоримо про каву взагалі. Кава у нас незлічуваний іменник, тому ми «е» не додамо. Ми говоримо про каву взагалі, тому ми обираємо, нічого не обираємо, тому що взагалі. I don't have car. У мене немає машини. Просто кажемо про те, чого в нас немає. В перший раз кажемо про предмет, нічого конкретного, тому a. I don't have a car. Can you pass me water? Чи можеш ти передати мені воду? Якщо ми кажемо передати, тобто вона стоїть, ми її бачимо, ми маємо на увазі конкретну воду. Значить, конкретна the. Сьоме. President visited our school. Президент відвідав нашу школу. Президент у нас один. One thing. Одна річ, як нам вказували у правилі, одна річ у своєму роді. Це у нас буде the, як the sun, the manager, the, car, um, the capital і так далі. My father is police officer. Розповідаємо, ким є тато, професія його, точніше, називаємо професію, тому це буде a.
Далі. Everybody knows that cats are very independent animals. Кожен знає, що коти дуже незалежні тварини. Значить, е, коти множина. Множина у нас може бути або з артиклем the, або без артиклів. Якщо у нас мається, маються на увазі конкретні коти, то ми обираємо the. Якщо у нас взагалі, то ми нічого не обираємо. Тут у нас на, мається на увазі взагалі коти є незалежними тваринами, тому ми нічого не обираємо. І останнє. She picked me up at airport. Вона забрала мене з аеропорту. Пам'ятаємо, picked, pick up – забрати когось звід, звідкілясь, drop somebody off – когось десь, ну, вику, вику, викинути, скажімо. Навпаки, когось кудись відвести, підкинути. Airport – це у нас common place, громадське місце, тому ми, ми обираємо the. Перевіряємо. Сподіваюся, ну знову arrow, та скільки ж можна? Ой, ну, доведеться переробити. Ставлю на паузу, перероблюю і перевіряю. Так, вийшла і зайшла заново. Давайте швидесенько, щоб ви бачили, що я обираю ті ж самі варіанти, які і з вами. Сир у нас був the, it's an, there was a document. Coffee взагалі нічого. Have a car. Конкретна вода, the water. Президент він один, тато професія. А, так, коти взагалі маються на увазі і громадське місто. Місце. Ні, м, да. Так швидко я це зробила. Так, тому що без пояснень, то, тому швидко. Перевіряємо. десять з десяти. Все ми з вами виконали вірно. Правильно, ми все логічно по ланцюжку розклали і впоралися з цим тестом. Ви самостійно виконаєте завдання два. Завдання те ж саме, артиклі або без артиклів, і перевірите. Сподіваюся, що пояснення для вас були зрозумілими. Перечитуйте знову правила. Посилання я вам залишу під відео. І у нас залишиться ще дві теми з рівню Elementary, і ми його вдало завершимо. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося на наступному занятті. До побачення!